У минулому відео ми говорили з вами про геометричні перетворення. Що це в цілому таке? Та про типи геометричних перетворень. Ми дивилися, що ж таке паралельне перенесення, коли у нас є певна фігурка, і ми захотіли її перенести на якусь певну відстань. Також говорили про обертання, коли певну фігуру захотіли обернути відносно якоїсь певної точки. І говорили про симетрію, коли ми відображали певну точку відносно прямої. І у нас лишився останній тип геометричних перетворень, а саме це розтягнення та стиснення. Пропоную про це поговорити детальніше. Що ж, ми маємо малюночок, якщо ви пригадуєте, то він був із попереднього відео. І що, якщо я наш блакитний чотирикутник захотіла розтягнути? Що у мене вийде в результаті? А ось що, як ви бачите, кожну точечку я змістила на однакову відстань, але у різні напрямки. Це в цілому і відрізняє паралельне перенесення. Про, при паралельному перенесенні ми зміщуємо точки на однакову відстань, але і в однаковому напрямку. А тут в різному напрямку ми наче розтягнули наш чотирикутник. А що, якщо тепер я захотіла не розтягнути його, а навпаки стиснути? Ось що ми отримуємо в результаті. Знову ж таки, кожну точечку ми змістили на однакову відстань, але у різному напрямку. І таке відчуття, наче ми стиснули наш чотирикутник. В цілому це і є розтягнення і стиснення. Сподіваюсь, що тут було зрозуміло. Отже, основна ідея в тому, що кожну з наших точечок ми змістили на однакову відстань, але разом з тим ми це зробили у різному напрямку. А детальніше про розтягнення і стиснення ми будемо говорити у подальших відео.